Що ж, давайте розбиратися. Бувають такі моменти в історії, коли один єдиний місяць бере і повністю змінює правила гри для цілої індустрії. От саме таким став грудень 2025 року для світу штучного інтелекту. Це був час, коли ШІ раптом перетворився з цікавого співрозмовника на справжнього колегу, здатного виконувати реальну складну роботу.
І знаєте, це не просто якась красива фраза. Це твердження, яке ідеально фіксує суть того, що сталося. Це був справжній переломний момент, який буквально розділив епоху ШІ на до і після. Тож давайте подивимось, що ж там такого відбулося.
А ось, мабуть, і головна ідея, яка лежить в основі всього. Відбулася фундаментальна зміна парадигми. Раніше ми дивилися на ШІ як на дуже просунутий інструмент, ну, знаєте, така собі краща друкарська машинка. А в грудні 2025 року він став чимось абсолютно іншим – автономним колегою, тобто тим, хто діє самостійно.
І ця трансформація, вона ж не виникла на порожньому місці. Це не просто якась теоретична концепція. За нею стоять цілком реальні, конкретні технологічні прориви, які й зробили цей момент по-справжньому поворотним. Тобто, якщо зовсім просто, ключова зміна ось у чому. Ми перейшли від чат-ботів, що просто генерують відповіді, до автономних систем, які беруть на себе складні завдання і виконують їх. Це вже не просто помічник, це повноцінний виконавець.
Тож звідки все це взялося? Давайте до конкретики. В основі всього, звісно ж, нове покоління моделей штучного інтелекту, які стали тим самим мозком цієї революції.
І на сцені з'явилося одразу кілька титанів. OpenAI викатує GPT 5.2 разом з Atlas. Це такий собі ШІ-браузер, який дозволив штучному інтелекту не просто шукати щось в інтернеті, а й самостійно робити покупки чи планувати поїздки. Google, звісно, не міг стояти осторонь і випустив Gemini 3.0, глибоко інтегрований в Android, що дозволяло йому виконувати завдання одразу в кількох додатках. І що дуже важливо, на сцену вийшов потужний гравець з Китаю DeepSeek R1. Це модель з відкритим кодом, яка кинула серйозний виклик західним гігантам і зробила передові технології доступнішими.
І все це підводить нас до головного тренду того місяця – появи так званого агентного ШІ. Це і є той самий зсув, про який ми говоримо. Від асистента, що відповідає на команди, до виконавця, що діє самостійно.
Щоб ми всі були на одній хвилі, ось просте визначення. Агентний ШІ – це не просто програма, яка виконує інструкції. Це система, якій дають кінцеву мету, а вона вже сама розробляє план дій і крок за кроком втілює його в життя. Ось ця схема чудово ілюструє еволюцію. Якщо раніше ми просили ШІ «напиши но мені текст», то тепер завдання звучить як «керуй усім моїм ланцюжком постачання». Відчуваєте різницю? Це абсолютно інший рівень автономності та відповідальності. І це не якісь футуристичні прогнози, ні, це вже реальність. Такі гіганти, як Salesforce та IBM, почали використовувати цих агентів для автоматизації роботи сотень співробітників. І більше того, з'явилася просто дивовижна нова роль – ШІ-спостерігач у раді директорів. Його завдання – аналізувати ризики без людських емоцій та упереджень. Але вся ця магія програмного забезпечення була б неможливою без відповідної революції в залізі. Тож давайте перенесемо увагу з коду на апаратне забезпечення, яке стало двигуном цих змін.
І тут є просто геніальна аналогія, щоб зрозуміти, що сталося. Уявіть, що старі пласкі чіпи – це як одноповерхові будинки. А тепер з'явилися монолітні 3D-чіпи. Це вже справжні хмарочоси, де пам'ять і обчислювальні блоки розташовані шарами один над одним.
Що це дає на практиці? Ну, по-перше, ось це. Пропускна здатність зросла в 4 рази. Це дозволило нарешті пробити так звану стіну пам'яті. Це коли швидкість обчислень обмежувалася тим, як швидко можна було отримати дані. Простіше кажучи, це ніби прибрати гігантський затор на шляху даних.
А ось і друга цифра, яка, чесно кажучи, вражає ще більше. Потенційно ці нові чіпи можуть бути до 1000 разів енергоефективнішими. Це означає не просто менші рахунки за електрику, це означає можливість створювати набагато-набагато потужніші системи, які не будуть перегріватися. Це відкриває просто неймовірні горизонти.
Звісно, такі глибокі тектонічні зсуви в технологіях не могли пройти непоміченими для суспільства. Почалася неминуча реакція у правовому полі, у наших цінностях і навіть у геополітиці.
І першим, де вибухнуло, стало юридичне поле. Група журналістів-розслідувачів подала позови проти технологічних гігантів. Звинувачення – незаконне використання книг, захищених авторським правом, для тренування своїх моделей. Велика битва за дані вийшла на абсолютно новий рівень.
І водночас на тлі цього потоку контенту, створеного штучним інтелектом, виник дуже цікавий контртренд. У світі, де все можна згенерувати, з'явився новий знак якості, новий символ статусу, позначка, що підтверджує, це створено людиною.
І ця аналогія, як на мене, ідеально пояснює суть. Позначка «створено людиною» стала чимось на кшталт зірки Мішелен. Це гарантія автентичності, унікальності, а отже, і вищої цінності контенту. Цікаво, як ці глобальні вітри вплинули, зокрема, на Україну. За даними на грудень 2025-го, країна зробила вражаючий ривок, піднявшись одразу на 14 позицій у світовому рейтингу ШІ. Аналітики пов'язують це з дуже активним впровадженням технологій у військовій сфері та у цифровізації державних послуг.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, одним реченням, то воно буде таким. Головний висновок з подій грудня 2025 року – світ входить в абсолютно нову еру, де штучний інтелект – це вже не просто інструмент, це повноцінний автономний учасник економіки.
І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найважливішим питанням. Якщо штучний інтелект тепер наш автономний колега, то ким у цій новій реальності стаємо ми? Якою стає наша власна роль? Це те, над чим справді варто замислитись.